Так, стала задача зробити стійку для мотора, для підвісного лодочного двигуна. У нас там буде Suzuki, Suzuki, по-моєму, шестисильний такий невеличкий двигун. Я поміряв в струбцині він висотою шістдесят вісім сантиметрів, тобто саму стойку можна було б зробити десь сантиметрів на десять більше, для того, щоб коритце підлазило, ну, масло зливати з редуктора. Але для повноцінної комфортної роботи з двигуном стойку, стійку будемо робити висотою, ну, десь під дев'яносто сантиметрів. Тоді зручно кругом мотору танцювати з бубном, коли щось треба з ним робити. Так, для е, матеріалу я вибрав труба тридцять на тридцять, стінка два, цього досить чим достатньо, тут можна буде повісити двигун із сто кілограмів вагою. От зараз зробимо всі заготовки, а потім далі в процесі буду показувати, що я придумав і як я його роблю. Так, поїхали. Так, дві вертикальні стійки буде по вісімдесят п'ять сантиметрів. Зараз на гриндері заторцюємо торці, щоб було все однакової довжини. Значить, тут у нас прямий кут. Зараз зроблю нормальні торці і зробимо першу деталь. Так, є ідея зробити стійку в такому вигляді, щоб вона була не просто зварена як козлик, а була рухома. Тобто з'єднання вертикальної і горизонтальної частини буде на шарнірі. Шарнір ми виконаємо ось з такої смуги тридцятки, я поробив такі проушини. Значить, зараз вертикальна стійка соосно буде зроблено два прорізи. І отак деталь ця вварена всередину. Ну, буде отак, тільки зсередини, посередині тіла стирчать. Тут буде обварено і зачищено. Це дасть змогу зробити шарнірне з'єднання, бо інколи цю підставку треба скласти, щоб вона не займала під ногами багато місця. А банально в сараї поставити під стінку, то якщо ми зробимо тут шарнір, ми її можемо робити плоску. В плоскому вигляді ставити під стіну. Так, поїхали, покажу, як вийшло. Буде дуже непогана задумка така, мені сподобалась. Трошки заморочитися прийдеться, але воно того варте. Ми ж робимо собі. Отака ідея, дивіться. Робимо такий пропіл і вставляємо такий шарнір. Ці края отут обварюємо, зачищаємо. Маємо вертикальну стойку, яка вниз закінчується таким шарнірним з'єднанням. До нього буде відповідна деталь така з таким же отвором, яка буде, ну хай отак приварена. І болт з гайкою, ну, дві гайки для контрагайки. І буде Рухоме з'єднання таке буде. Так, зараз заваримо, побачимо, що з цього вийде. Так, ось я першу зробив. Виглядає це приблизно ось так. Обварене, зачищене. Все просто ідеально. Так, сьогодні другий день повернувся до роботи. Значить, давайте покажу, що зробив. І так, це вертикальна частина. Я покажу так. Значить, це вертикальна частина е, підставки під двигун. Е, труба тридцять на тридцять, стінка два. Перемички сорок на двадцять. Не, неважливо, перемички можна робити все з однакової труби, але у мене просто були обрізки сороковки, а тут правило таке: чим ширше оце, оце плече, тим міцніша конструкція. Ну, щодо відсутності діагоналей, оця сторона є сама по собі плечем. Але тут зварка і двигун важить там якихось тридцять кілограм, це не навантаження. Значить, із смуги п'ятдесятки зробив такі закладухи. Сюди буде прикручена дошка. Знайду п'ятдесят обрізок сто п'ятдесят на п'ятдесят брус будівельний. Можна було б з вужчої полоси, але в мене є п'ятдесятка, іншої немає, то я зробив з п'ятдесятки. А відрізати вздовж, звужувати не бачу сенсу. Цю підставку все одно в руках не носить, вона стаціонарно стоїть в тому місці, де живе двигун. Так, і ось ті шарніри, що я робив вчора, вони виглядають ось так. Значить, зараз приварюємо ще одну закладуху. Ця деталь готова до малярки і робимо нижню частину, те, на чому все це стоїть на підлозі. Пару годин роботи і ось нарешті основа стоїть. І тут ще буде дошка, але дошка буде не сьогодні, бо її фізично немає в наявності. Зараз ще треба зробити тут дві укосини з'ємні, ну теж на болтах. От, бо ця вся конструкція, бачите, вона у мене складається. Ось, укоси убрав і можна скласти. Ось так, такий варіант. Зовсім забув, що хотів показати <clears throat> на відео, як робиться стійка. Але ось такий проміжний варіант, дивіться. <clears throat> Сюди варимо такі проушини, виставляємо прямий кут між вертикальною частиною і горизонтальною. І це з'єднання вже куди прийшло. Це ми ще виміряємо, то це вже так по факту.
Ось такий варіант виходить нашої стійки. Не знаю, може не видно на фоні гаражних воріт, але як пофарбую, покажу в зборі. Може, ще й двигуна одінем для <clears throat> візуалізації. Так, закріплення для транса взяв дошку, е, е, обрізок стропильної конструкції з п'ятдесят на сто п'ятдесят. Вирізав потрібної довжини, е, трошки тут зазори треба зробити, бо дошка має властивість розширятися, щоб не порвало конструкцію. Значить, і чотири звичайні мебельні болти. Ну, такі з широкою шляпкою. От зараз цю всю систему покриємо чорною фарбою і можемо вважати конструкцію закінченою. Так, нарешті самий тошнотворний момент е, виробництва пройшов. Це сушка фарби при температурі три градуси на вулиці, а то й мінус два сьогодні вночі було. Е, Тут я не буду оригінальним, пофарбував, погрунтував все ґрунтом алкідним, а потім поверх чорною матовою фарбою. Давайте зберемо, подивимося, що у нас вийшло. На перший погляд може показатись дуже морочливою ця система з м, зйомними деталями, але я вам скажу, е, стійка в такому вигляді, вона досить масивна і габаритна. І якщо треба десь її кудись перевезти або просто банально за ненадібністю скласти і поставити в сарай на зберігання чи в гараж, то так вона займає багато місця, а відкручуємо ці діагоналі, складаємо ноги до вертикальної стойки і плоско ставимо під стінку.
Так, ну і давайте саме головне приміряємо мотор. Ну і давайте саме головне поміряємо моторчика. Бачимо, як це все виглядає. Взять. Ну, щось приблизно таке. Тепер зручно є прямий доступ під редуктор. Сюди можна підсунути банку, злить масло з редуктора, злить масло з двигуна. Ще один маленький тюнінг. Це е, пластикові заглушечки для труби тридцять на тридцять. Так. Так. Все. Давайте покажу розміри цього девайсу, може комусь станеться в нагоді. Давайте про розміри е, покажу, як це все виглядає. Значить, ширина дошки кріплення в нас ну, повний габарит, скажімо так, стійки шістдесят сантиметрів. Це дає поперечну устойчивість отак. Якщо десь трошки на кривому стане, то він не перекинеться. Е, висота, висота, мій варіант дев'яносто сантиметрів вийшло. На перший погляд може показати, що дуже велика стійка для такого маленького двигуна. Двигун у нас всього-навсього шість сил. Але оцей простір під редуктором дозволяє сюди підсунути любу ємність для масла. І що саме головне, ні, можна було б, не питання. Зараз у нас, дивіться, у нас нижня точка двигуна тридцять сантиметрів, двадцять дев'ять сантиметрів від підлоги. Можна було б занизити його. Але тоді працювати з двигуном, от зняв кришку, тут щось робиш, прийдеться, зігнувшись в попереку і стоять раком біля мотора. Це не є дуже зручно. Тому я вирішив Висоту взяти, як для великого двигуна, у мене двадцятка. Двадцятка у мене стоїть теж на такій, такій висоти, висоти стойка. Я вважаю це зручним. Але вкоротити це ж не проблема. Зараз взяли болгарку, оце отут розрізали, переварили нижче і все, і помчали, вже у вас буде менше. Укоротити ніколи не пізно. Це, це дуже легко робиться. От. Ну, от такий варіант. Значить, висота дев'яносто, ширина е, шістдесят. Ноги внизу я зробив по сімдесят два сантиметри. Можна і менше робити. Можна точку кріплення оцю. Зараз покажу. Е, точку кріплення вертикалі до горизонталі знести ще назад. Оце плече у нас воно не працює. Це так, для устойчивості на е, нерівних підлогах. Основне плече — це отой виліт. Тут у нас виходить е, сорок п'ять сантиметрів і сюди двадцять сім сантиметрів. От. Ну, в общем-то, розміри, розміри не критичні, дивлячись, який у вас є матеріал, і з того можна зробити. Розміри стійки — це не критично і це дуже індивідуально, кому як. Хтось бореться за розмір, щоб в багажник влазило, хтось на квартирі це тримає за холодильником, йому важливий другий розмір. У когось це взагалі в коридорі стоїть між обув'ю і куртками. У когось в гаражі, мій варіант у мене в гаражі стоїть, мені воно не заважає, тому я робив комфортний розмір. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, друзі.